Господарствах сьогодні на теренах України, значить, розвалені ферми. І в районі, і в області, і взагалі по державі. Так у нас навпаки, ми не валимо ферму, там один сарай тут тимчасово, а ми його ремонтуємо. І ремонтуємо, ну, не маємо людей, а більшість своїми силами, своєю будівельною бригадою. Будівельну бригаду очолює Білан Андрій Андрійович. Сьогодні про нього пісню співали, про його родину, він і сам працює, жінка працює, зять працює. Андрій Андрійович — це хороший фахівець, хороший керівник. Дозвольте мені привітати його і поаплодуємо йому, і премію в розмірі 1000 гривень. Спасибо. Всього найкращого. Так, шановні, ну, зерно намолотили, а його треба обробити. Значить, у нас на точку постійно працюють люди, постійно працює техніка, кожен день. О, ми намолотили 4531 тонну і, ну, майже 4600 колосових зернових. Це все зерно треба переробити, крім цього, треба підготувати посівний матеріал, крім цього, треба його протруїти. І там є безсмінний слюсар Батрак Іван Іванович. Значить, давайте ми йому подякуємо за роботу. Привітаємо його з святом. Здоров'я, щастя, всього найкращого. Так, і работ. Ну, це обратно пов'язано з фермою. Значить, доїти то хорошо, но треба ще, крім доїння, треба ще подати воду, ще прибрати гній. Там теж є люди, які працюють з самого ранку до пізнього вечора. Не цураються, значить, того гною, переживають так само, як і доярки. І часто буває, ну, не часто, зараз не так часто, як раніше, бувало по тижню, по два, по три, не прибирався гной. Бувало, Андрій Андрійович тачками вивозили, да, викидали через окна, а зараз вже стараємося так, щоб не було. І це завдяки Якушку Миколі Олександровичу. Він є чи нема? Є. Давайте ми йому...
Єгор Володимир Іванович.
Спасибо. А? Нічого, нічого. Саме головне праця. А то передівся чи не передівся, це так. Значить, а Гор Володимир Іванович, хоч робить і на машині, так? Но у нього портфель є, і тільки нема роботи в машині, він йде на ферму і лагодить воду. Ну і виходить у нього.
Галю стереже. За це й гроші платить профсоюз собі.
Ну, ми говорили, хай тут, може бути, можливо, хтось буде вас по-разному говорити, то ваші проблеми. Воно якось і нескромно, можливо, це і не скромно, але робота є робота. Я думаю, що головний агроном, тут механізатори і шофера знають. Якщо це несправедливо, так ви скажете. Але саме весни до поздньої осені він завжди з вами. Не було такого часу, щоб він раніше вас поїхав, покинув вас на произвол, і ви працюєте. Був такий випадок чи не було? Він завжди з вами. О, завжди, з самого ранку до пізнього вечора. Я думаю, що він заслуговує теж премію на 1000 рублей, але я його не можу ніяк виховати до суспільства, щоб він мог з людьми. Він завжди стісняється, але я думаю, що вже, значить, передамо йому. Ну, а тут профсоюз ще, значить, у нас є ще хто там?
У нас Жанна Чуб, теж вже працівник бухгалтерії.
Да, вона
Без учета воно ж теж не можна бути. І Бойко Валентина Кирилівна.
Бойко Валя є чи нема? Валя є? Немає. Вона... Що? Вона прибиральниця, так?
Оце все чистота, це все благодаря їй.
Але, шановні, До нас приходять люди, багато людей, чужі зовсім люди. І вони дивуються тому, як чисто на подвір'ї, як чисто в конторі. І це тільки благодаря їй, за її труд, вона старається все, значить, для того, щоб було чисто. Шановні, завтра наше свято. Це професійне свято. Не знаю, як ви, але я вважаю, для мене це особливе саме більше свято. У нас з вами сама-сама благородна професія. Ми не виробляємо те, що губить людину. Окремо займаються, виготовляють танки, літаки, ну все для того, що направлено проти людини.
Як там не будуть говорити там другі люди, керівники, хто б не любих рангів. Я вважаю, ми робимо дуже корисну справу. Ми годуємо людей. Наше молоко, хоча сьогодні воно і дешево, ще воно державою не оцінено, але з молочної продукції стільки виробляється продуктів харчування, не можна передати. Воно людям. Людям воно змалку саме маленьке, тільки людина народилася. І людина використовує цю молочну продукцію до самої смерті. Так само ми виробляємо м'ясо. Як говядини, так і свинини. З говядини виробляється стільки продукції, з свинини стільки виробляється продукції. І все це йде на харчування людини. І якщо хай там яка нечиста сила буде боротися проти нас для того, щоб вивести тих корів, для того, щоб вивести той молодняк або тих свиней, його вивести можна в будь-який час. А що ж, як, чим же будуть кормитися наші люди? Хай воно де, хай, можливо, сьогодні вже ціна на молоко збільшилась. Починається з 16 листопада, вже буде 2,30. Але це ще не ціна. І буде вона ще більша ціна, обов'язково буде. І ми не маємо права це робити. Значить, ви, не, хай якщо хто говорить колгоспники, це грубо. Але треба цим гордитися. Колгоспник виробляє продукти харчування. Наша пшениця, з пшениці скільки продукції виробляють. Да, коротше кажучи, ми працюємо, ми годуємо людей. В нашому районі по тваринництву, ну, можливо, там «Земля і воля» виробляє свинину, але молока стільки ніхто не виробляє, як ми. Ніхто. І я думаю, не знаю, чи у Козельці там хтось є, чи там це саме, ну, все непогано. Але це не рубіж. Ми повинні доїти 2,5 тисячі тонн. Я думаю, що Володимир Леонідович це не спромовлено, ми часто лаємося, обговорюємо, це йде на користь. Кожен місяць у нас все збільшується і збільшується молоко. І зараз листопад місяць цього року, порівняно з листопадом того року, ми вже на 10 тонн доїмо більше. Уже на 10. Сьогодні ми вже доїмо 9,7 літрів молока на корову. Шановні, можна говорити багато, це буду говорити на виробничих нарадах. А дозвольте мені особисто від себе, від дирекції нашого товариства поздоровити вас з святом професійним, Днем працівника сільського господарства, побажати вам, вашим родинам, в першу чергу здоров'я, щастя, благополуччя, щоб у кожної родини було тепло, затишно і завжди на столі був хліб і до хліба.
А це ми повинні з вами дружненько працювати, розуміти друг друга, допомагати друг другу. І в нашій роботі поменше вживати поганих слів. Давайте, може, прийде такий час, коли будемо спілкуватися так, без всяких вульгарних слов, вони не потрібні. Але поки ми ще робимо над цим, ще без цього не обходиться, шановні. Ну, є надія на те, що колись рано і поздно ми від цього уйдемо. Я бажаю вам всім відсвяткувати. Ми це зробили, значить, так само там, значить, виділили м'ясо, там масло, все. Зараз ви після закінчення, значить, після вітання отримаєте ще по 100 гривень для того, щоб закріпити все, можливо, чарку, щоб взяти, купити, де саме випити. Завтра я б хотів би, щоб це було вдома, в родині, щоб родина знала. Є такі родини, що жінка тут працює, є такі родини, що жінка працює в другому місті, але всі разом повинні відзначити це свято. Ще раз з святом, всього найкращого вам. Я дякую за роботу.